Доброго ранку, дорогенькі. Ви на каналі Ярик їхав, але Ярика сьогодні з вами немає. Сьогодні з вами буду я. І ранок, як завжди, починається з кави. Зараз ми поїдемо в аеропорт Вінніпег. Будемо зустрічати мою сестру. Все, бачу вже. Точно не загубилася. Я тобі казала, що я в кінці. Боже, яка ти класна. Ти ще покращішала, пахнеш домом. <laughs> Та. Кажи я всім своїм рідним привіт. Все, ми прилетіли, тепер йдемо їсти і на роботу. <laughs> Па-па. Все, їдемо. Як поживаєш, господар?
Доповідаю. Доповідаю. Проснувся.
Нарешті.
Шкарпетки знайшов. Ліжко майже застелив. Ще не за.
Каву зробив, посуду помив, їсти зварив, попилососив хай.
Yes. Yes, man.
Зараз все прийду.
Давай. Привіт.
Бачика гарна. <laughs>
Красунечка.
Та.
Покажи. Ти показала зачіску.
Та я показала.
Всім вітання, дорогі друзі. Нарешті я забрав камеру від своєї малої.
А як тобі така?
Руденька.
Привіт. Як тобі така, як для дитини?
Пригнали машину на Галіну на заміну моторної оливи, то так тут час трошки витрачаємо, оглядаємо всякі машинки в Тойоті. Ну що, Галинко, як тобі той автобусик?
Ти знаєш, як тут класно сидіти? Був тут?
Ні, не був.
Але капець, як класно. Дивись, скільки тут всього. Собі такий.
Що, кермо не кнопочкою регулюється? Немає сервоприводу?
Я й не люблю кнопочкою. Таке супер.
Та ти що? Та це ж минуле століття, що так за ручку тягнути.
Ти Наталю пересадив?
Так.
А, так. Диви, як воно. А?
Та ти що?
О, все, мені того подобається.
Ну.
Я подумаю.
Давай подивися, що тут ззаді вікно відкрите. Заглянем.
Сидушки дуже гарні, м'ягенькі, може, то і шкіра.
Просто смикни за ручку і все. Не тягни нічого, не рухай.
Та як?
Не тягни, не рухай нічого. Просто. Ото село.
О, тут білі двері. О, тут така штука є. Диви.
Ти з цим обережно зі своїми замочками, я тобі вже казав. Бо зараз поїдеш на ній додому. Так, бачу, що треба спинку опускати. Опускається. Ще, мабуть, то підлокотник покласти можна. І взагалі в цілому дуже гарно і приємно. І там ще третій ряд. Ось він. Не знаю точно, де закриваються ті двері. Десь має кнопочка бути, мабуть, тут. Знайшов. Само. Заряджають акумулятор на ній. Глибока ніша. Мені ось цікаво, чи можна скласти ті всі сидіння, щоб зробити рівну підлогу, і щоб як в подорож їхати, чи в далеку дорогу, то щоб спати в ній. Toyota Corolla. Манютка.
Ти знаєш, скільки та тундра?
Економна машинка. Тундра.
Може, тундричку візьмемо?
Я вже не знаю, але думаю, що залежить від комплектації десь в районі 70 тисяч доларів. І не американських, а канадських.
Я би таку хотіла.
Тундру хотіла би?
Так. Диви, як тут все класно.
Тут ще комплектація така тириди. Комплектація.
Парадай.
Тарандайка.
Тут вообще мені все подобається.
Та?
Так.
Давай здамо твою.
Давай. Іди
А, ні, тут теж немає електросервопривода керма.
Я не хочу. Іди. Зараз спитайся, скільки буде коштувати здати мою, взяти ту. Зараз фотку даю.
Ну, але ми в твоїй вже масло зараз поміняємо, замінимо.
То нічого, тут не треба міняти.
То треба викатати те масло, що так віддавати?
Слава, тут нове гарне масло, давай. Супер класно. Я хочу.
В цілому, я вам скажу свою думку, мені Тойоти зараз подобаються тим, що вони залишилися одними з небагатьох, які тримають надійність свою. По якості, ну, є питання, шумоізоляція, нема шумоізоляції. Там, наприклад, в RAV4 чи Corolla, але довговічність машини, вона в пріоритеті стоїть для мене, власне. Але чому пікап такий не підходить? Бо він замалий, він не може тягнути великого причіпа. А якщо купувати такий пікап, то, мабуть, не щоб сумки з магазину ось тут возити, а щоб тягнути причіп. А тягова спроможність цього пікапа не є великою. А в Toyota немає варіантів, щоб більшу. Так як Dodge, наприклад, Ram може бути Dodge 1500, Dodge Ram, ну, Ram 1500, Ram 2500 і Ram 3500. Ram 3500 може ззаді бути на двойних колесах, на спарці. А в Toyota немає, оце тільки таке во і все. Тут Land Cruiser випустився новий. Ось такий. Це аналог, я так розумію, Prado, Toyota Prado. Що, Гальоночка? Ти покидаєш мене? Давай я тебе проведу.
Спитаєш поміняти на вензу мою. Вона мені дуже подобається.
То не Венза, то Кроун, виявляється.
То мені дуже колір підходить, все, вже під трак.
Угу. Галя, то це во стоїть, то не Галіна, то такий самий колір,
Я не хочу вже того.
а їй сподобалася отака Кроун. Чи Краун, як вона. Вона закрита, так?
Та, вона ж продана. Але того, бачите, все.
А. Так.
Надута.
Галя каже, поміняй машину. Все, не хочу тої.
Ти забудь швабру вже в моїй машині. <laughs> Я вже ту не хочу, вона закрита.
Ключ ти віддала, так?
Все, па-па.
Па-па.
Як тут ніжка?
Та ніяк.
Я там не можу їхати.
Тоже не електрично. Ти не забудь, де повороти вмикати. Пам'ятаєш?
Ти маєш карточку там заплатити?
Маю.
Приїдь тою. Новою приїдь Crown або бери пікап, я теж.
Пікапа, так?
Так.
Ну добре. Ну все тоді, дівчата, їдьте обережно.
Міша мені написав, певно, їдь помалу.
Так, їдь помалу.
Все.
Вже скоро весна, вже будемо перезуватися з шипів на нешиповану, на літню. Я ще раз підійду до того прадіка. Як мені страшно цей дизайн не подобається. Але ця машина вже продана, значить, комусь подобається. Що там знизу подивимось? Така дуже-дуже обрубана. Я тільки що ходив питатися до працівника, до Юри, що тут продає машини за Land Cruiser 300. Він каже, що нема трьохсотиків і не намічається навіть. А ось чому така політика в компанії Toyota, щоб до Канади не відправляти Land Cruiser 300, про це мені невідомо. Не відправляють, вважають, що канадцям достатньо на прадіках їздити, чи як вона там зараз називається. А хто хоче вищий клас, той повинен йти і Lexus собі купувати. Є Lexus LX 600, то, ну, 600 це так як преміум аналог 300 Land Cruiser. Lexus продається, до речі. Тут затишно. От Toyota Tundra. Гарно, затишно. Якраз місця стільки, скільки мені потрібно. Широка, простора машина.
Люди, вам скажу, була одна ідея гарна недавно, декілька відео назад від підписника нашого каналу, щоб запропонувати вам зробити ось такі короткі відео вітальні. Наприклад, привіт, мене звати Андрій, я родом з Києва, живу зараз в Чикаго, чи живу зараз в Києві. Всім вітання. Отаке. Зібрати ці всі відео до кучі і випустити одним відео на Ютубі на нашому каналі. Ми тут всі дружні, ми тут всі гарні, ми тут всі адекватні і притомні, чому би і ні. Якщо ви підтримуєте таку ініціативу, запишіть таке відео, відправте на Телеграм, на канал Я РІК ЇХАВ. Я створив телеграм-канал такий. Буде знизу десь там посилання на цей канал, буде баркод, можливо, я не знаю, що буде, але щось буде. Якщо ви захочете, то ви знайдете. І я сподіваюся, що багато з нас підтримають таку ініціативу. Буде прикольно подивитися потім. Я зберу це все в повноцінне відео і опублікую. І, до речі, як ви пересилаєте це відео мені на телеграм-канал, тим самим ви даєте добро і даєте згоду, щоб вас опублікувати. Будь ласка, долучайтесь до ініціативи. Прикольно буде. Дякую. Я так розумію, в Тойотах потрібно сідати спочатку на пасажирське сидіння. Водійське опускається низько, гарно, дуже комфортно сидіти за цим кермом, а пасажирське сиджу головою майже впираюся до стелі. Подивіться, це я от рівно спертий на сидіння, спинку трошки опустив, і в мене 4 пальці до стелі. Персонально мені це дуже не до вподоби. І тільки через це цей автомобіль мені не підійде. До речі, я ще не сидів на пасажирському сидінні в тундрі. Юра, як будеш дивитися, я знаю, ти тут працюєш, ти хороший хлопець, але об'єктивно дивлячись, зараз я ще тут зараз запорю нову тундру, то ти мене більше не пустиш сюди в салон до себе. Та ви що, казка. Дивіться. Тундра то, що треба. Зробіть тундру, щоб можна було великий причіп тягнути. Дуже бажано дизельну. І все буде добре. Що позаду маємо? Чорна стеля, нема панорамного верху. Спинки сидінь. Назад вже не опускаються також. Тряпчані. Ну таке, тут зад середньої комфортності, але вмістимий.
До чого далі вчепимося? Ще час є. Давайте до маленької короли. Мабуть, вона якась суперспортивна, тому що має спойлер. Це я жартую. Суперспортивна ось тут стоїть, червона. Сядемо зразу на пасажирське сидіння, щоб ми з вами відчули і зрозуміли, як буде пасажиру тут. Все руками. На 4 пальці доверху, але немає відчуття, що я сиджу десь зависоко. Тобто менше-більше добре пасажиру тут. Взаді, звичайно, місце, як то у маленькому седанчику. Досить вживана машина, руль потертий. Не знаю, який пробіг. Зараз, може, подивлюсь, може там ключ є. Тут треба качати, щоб опустити сидіння. Таке в гольфі у нас було колись. А спинка як? Все в ручному режимі. Пробігу не показує, ключів нема. По відчуттях приблизно як в Toyota RAV4, тільки трошечки зменшено, а так все якесь таке саме, подібне дуже. Може, до такої Тойоти потрібно звикати, я не знаю, але знаєте, як колись була така тема, як виходила BMW, я як колись дуже сильним поціновувач, я колись дуже був сильним поціновувачем BMW, починаючи з 30-го кузова, 34-го, тобто тих давніх BMW, таких давніх, як я. То як виходила наступна модель, я казав, бляха, що це за машина, що вони придумали? Наприклад, був X5 в 53-му кузові, потім вийшов X5 в 70-му кузові, і я його не сприймав якийсь час. Аж потім, коли очі звикли, я зрозумів, що 70-й кузов, він мені більше подобається, ніж 53-й. Так само, можливо, з цією Toyota, але дуже сумніваюся. А во ще якась стоїть, я навіть її не бачив. Венза, Toyota Venza. Гібрид, гарний колір, білий такий перламутр металік. Так підійти, виглядає, що він не блистить. Закрито, відкрито, відкрито.
Сидіння не має регулювання по висоті пасажирське. Це якась в містера Тойота хвороба, певно. Зекономити на одному моторчику. Як тут гарно, який дизайн суперський, не можу натішитися. Субарік. Шкіра на кермі, як шкіра, а не як замінник. Великий монітор, селектор перемикання швидкостей. Гарні зручні сидіння, непоганий варіант. Що там по техніці, я не знаю. Не знаю, який двигун. Універсальчик. Заміна оливи зроблена. Повітряний фільтр також замінений. Вони залишають капот відкритим. Я думав, ну навіщо вони залишають? Ого. А це антикорозійна обробка припала брудом. Тут ніхто нічого не миє і мити, мабуть, не буде. Вони залишають капот відкритим тільки для того, щоб я зміг подивитися на рівень моторної оливи. А її не видно.
I'll take care of that, sir.
Yeah. All good?
Yes,
Yeah. Like new. Thank you, sir.
Have a good day.
You too. Бачите, який сервіс? Правда, він як капотом гримнув, то той капот так зіграв, як без фольги був. Як тут запускати сидіння? О, є. Сучасні машини. Це не так, як колись старий, добрий 123-й Мерседес чи 124-й. Я 124-м не дуже. Я мав 124-го, але не дуже довго. Я його швидко купив, швидко продав. Але це така сила машина, що зараз, ну, навряд чи таке роблять зараз. Так, по ціні. До речі, вони перевіряють все повністю, там, що вони мають перевірити, цілий в них список є. Навіть до того, що якщо дверка там відкривається, вони завіси там прокапають.
Де цей список, що вони зробили? Так, заміна моторної оливи 54,99, 55 доларів. І фільтруючий елемент, повітряний фільтр, тобто 34,95. Все разом 89,94, плюс податок, плюс сама робота. Скільки сама робота вартує? Ага, 29 доларів 95. І все, 139 доларів. Це рівно 100 доларів американських, якщо ви не в Канаді живете, вам важко зорієнтуватися. Це 100 доларів американських. Все, будемо вирушати додому. Я, можливо, на цьому завершу відео, тому що нічого не планується на цей тиждень. Так його десь під суботу підмонтую і випущу. Якщо буде продовження, значить щось незаплановане відбулося. Ну, бо так буває. А так, якщо це кінець, то все. Бувайте здорові, тримайтеся. Даю вам 5. Побачимося в наступному випуску. Вподобаєчку поставте таку гарну, жирнючу нашому каналу. І YouTube бачить і розвиває, розвиває, поширює, поширює. І так ми будемо мати багато підписників. І всі такі класнючі, класнючі. Ще трошки прикольчика вмочу. Тут є така машина. І так нею водити треба, тоді вона працює. І ще кнопочку нажати. Ну, жінки, може, знають, що це. Ну, чоловікам покажу, що так во береться за ручку. І туди-сюди, вперед-назад нею водити. І там вона щось робить по тому коврику, килимку. А зараз моя дружина доїжджає додому. Я зроблю вигляд, що я ним працюю, і вона буде зараз сильно вражена. Давайте разом подивимося, як це буде відбуватися. Ось там видно, їде, їде.
Що, ти так спеціально пилососиш, коли я прийшла?
Як спеціально? Я від ранку то роблю.
А от тут не попилосос.
Я ще не дійшов, то на цілий день роботи.
Що?
Щоби зверху і знизу все зробити.
Ти жартуєш, то 5 хвилин.
То 5 хвилин, коли ти маєш досвід, там права на цю машину.
Ярік, то не траком їздити, то просто пилососом.
Угу.
Жінь-жінь, жінь-жінь.
Я так не вмію. Привіт.
Привіт. Що ти положив? Пилосос?
А я ще... Мені потрібно перепочити.
Але потім ти попилососиш.
Ну, звісно.
Я скажу всім, чи ти попилососив, чи ні.
Скажеш? <laughs>
Я в коментарі напишу до того відео.
Добре.
Посуду помив?
Посуд все чисто.
Я подивлюся. Я все напишу в комент.
Але ти з мене так знущаєшся, так?
Ні, хто вдома, той робить домашні справи.
Ага.
Ні.
Ну, але ти так реагуєш, ото так, якби ти тут бос, ну, начальник, шеф.
Бос. Чого так, якби? Ну чого? Кажи так людям, як є.
Що?
Бос прийшов.
Бос прийшла, та? Кави лиши мені.
А що, вдома нема?
Є бос. Дома є бос.
Угу.
Всі ховайтесь.
Скажи ще, що ти їсти зробив.
Це все ми жарти гоним. Ну скажи, що то жарти все.
Ні?
<laughs> Давай, кажи, мавпочку.
То не жарт.
То жарти. Добре. Все, тепер вже бувайте здорові, всім миру, всім добра, всім перемоги. Тримаймося.